Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя! Христос Воскрес і Христос Рождається! Сьогодні у нас неймовірний день, і Христос Воскрес, і Воскресіння, бо кожна неділя це є Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І також Христос Рождається, бо сьогодні вже маємо е, святкову вечерю, вігілію, на яку всіх запрошую. <laughs> Хто е, ну, до своєї домівки, звісно, щоб ми кожен провели цю вігілію. І головне, головне, не провести цей день в суєті, в клопотах, не втратити за цими, знаєте, приготуваннями їжі, цих дванадцять страв пісних, не втратити е, дійсно це Різдво, не втратити підготування свого серця, бо більше важливо, щоб Христос народився в твоєму і моєму серці, а не за столом. Ну і хотілося б не об'їдатися сьогодні, ну і завтра також. <laughs> Бо Різдво – це не е, свято, е, де треба нажертися, ну, в плані е, переїсти так добре, щоб потім за столу не стати. Ну, це ви знаєте, як у нас прийнято, то, то давайте відрікатися від цього культу е, застольного і їжі культу, і дійсно переживати це свято інакше, інакше, не як всі. Бо більшість це свято просто об'їсться, обіп'ється. Ну, бо, ну, бо Різдво, бо Різдво, ну, ну, не будемо вже казати, що для більшості це просто веселе свято з ялинками і подарунками. І, і мало хто взагалі подумає, що це свято із-за того, що народився цар. Цар. Бо цей цар не є сьогодні твоїм царем, наприклад, або їхнім царем. І сьогоднішній день, так вірю, що Дух Святий заохотив, щоб ми підготувалися до цього народження, щоб цей день був нашим е, рождаємостю такою, знаєте, бо кажемо сьогодні, Христос рождається. Чому так кажемо? Бо Він цілий цей день буде рождатися, рождатися. Щоб Він народився, треба підготувати в цьому дні своє серце, ясла, приготувати ясла в своєму серці, в своєму, там, знаєте, сарайчик виділити, виділити, <laughs> виділити якусь кімнатку на свого серця. А, і тут уже наш вибір, яку ми кімнатку виділимо, чи найкраще місце, чи виділимо якусь кладовку для Ісуса, де Він там народиться. Ну, розумієте, в чому? Я в духовному сенсі, не в практичному сенсі.
Але цей духовний сенс більше, ніж практичний. Тому сьогодні давайте зробимо таку е, маленьку, коротку молитву акту виділення цього, цих ясел, цих ясел, і постараємось ці ясла розмістити е, на першому місці в своєму серці, не десь там далеко. То можете або повторювати, або, або просто слухати е, цю таку коротку посвяту, яка буде натхнена Святим Духом, без підготовки. Просто Дух Святий вчора мене вже надихав на це, і вірю, що маю це зробити. Не знаю, чи маю право це зробити, бо я не є священник, хто не знає, то м- просто хочу сьогодні посвятити своє серце Ісусу і посвятитися серцю Ісуса. Тому в ім'я Ісуса Христа я проголошую всякі відречення від всяких залежностей, всякої хвороби, всякого того, що мене поневолює. Кожен ланцюг в ім'я Ісуса Христа будь розрушений. Кожен ланцюг, який тримає мене в рабстві, будь розрушений в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я проголошую повне звільнення, зцілення і очищення, повне прощення для себе і повне прощення для моїх всіх ближніх, для всіх моїх ворогів. Я проголошую повне прощення. Я відрікаюсь від всякого смутку, від всякого піклування про ці земні речі. Відрікаюся від всяких турбот цього світу, які заважають мені бути з царем миру. Я відрікаюся від всього, що тримає мене в рабстві. Відрікаюся від всього, що може тримати мене в рабстві в майбутньому, від всякої рабської думки, мислі, від всякої рабської м, поведінки, від всякого рабського уявлення майбутнього. Я відрікаюся від цього всього. Я приймаю сьогодні Тебе, Ісусе, своїм Господом, своїм Царем і своїм е, Царем мого світу, Всесвіту, бо Ти є Цар Всесвіту. Я ставлю сьогодні Тебе на перше місце. Тебе. Я ставлю ціллю свого життя Тебе. Я ставлю сенсом свого життя Тебе, Господи, бо Ти мій цар, я Тобі належу. Тому ніяка хвороба, ніяке рабство, ніякі вузи, ланцюги рабства не можуть тримати мене, бо я належу царю мира, царю миру. Ти мій мир, ти мій всесвіт. Ісусе, я відрікаюся від всього, що стоїть між тобою і мною. Я ставлю свого чоловіка, своїх дітей, своє здоровко, здоров'я, Поряд зі мною, не між тобою і мною. Я відрікаюся від всього, що може стояти у мене на першому місці в моєму житті, в моїх мріях, в моїх думках. Відрікаюсь від цього і ставлю тебе на перше місце в своїх мріях, в своїх думках, в своєму майбутньому, в своїй цілі життя, в своєму плані життя я ставлю тебе на перше місце, Ісусе. Ти володар мого світу, володар мого майбутнього, володар моїх думок, володар мого сенсу життя. Я хочу, щоб Ти володарював в моєму світі, в моїх думках і в моєму житті, щоб Ти завжди був на першому місці. Я очищаю сьогодні своє серце від всього, що обтяжує його, і віддаю його Тобі. Віддаю його Тобі. Народися сьогодні в моєму серці, на самому пишному, на найкращому місці, яке є в моєму серці. Я віддаю це місце Тобі, Господи, бо Ти є цар, Ти є мій цар і мій володар. Тому в ім'я Ісуса Христа я є вільна людина, вільна. Амінь. Така коротка молитва. І ось так ми маємо жити. Не тільки говорити про це, а кожен день це повторювати. Бо Ісус є центром нашого Всесвіту. Ісус. Все інше хай буде, але десь там, десь там в сторонці. Послання Богородиці Цариці миру, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, нехай цей час буде переплетений молитвою за мир та добрими ділами, щоб відчулася радість очікування Царя миру у ваших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Дякую вам, що відповідаєш, відповіла на мій заклик. І ми в очікуванні вже нового послання. І розглянемо ще це, каже Марія, молитвою за мир та добрими ділами, щоб це було переплетено, переплетено, щоб наша молитва була переплетена завжди з вчинками, з, зі стилем нашого життя. Щоб не було так, що я цілий день в церкві стою, молюся, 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 такий набожний, такий побожний, а виходячи з церкви, гавкаю на всіх, як собака. Бо мені той не подобається, той живе неправильно, той іще там щось робить не так. Ні, не для того ми молимось і навертаємось, щоб потім порівнювати себе з кимось іншим. Скажи сьогодні, я відрікаюсь від всякого порівняння, я відрікаюсь від всякої суєти і бігатні за цими грошима, за цим відрікаюсь від всякого е, суперничества, соревнування з іншими людьми.
Хто більше має, хто більше молиться. Я відрікаюсь від цього. Не роблю це заради якихось перегонів, а роблю це, щоб вдосконалюватись в любові до Бога і до ближніх. Ось християнство, ось ціль нашого розвитку, наша мета – звільнитися і звільняти інших, нести це звільнення, бо Ісус Христос – це є звільнення. Він уже звільнив, тільки треба донести це, донести цю думку, донести це слово, і щоб людина прийняла його з чистим серцем, з усього свого бажання, з усього своєї сили, наскільки це тільки можеш, бо у кожного є своя сила, але з кожним роком ми святкуємо Різдво, щоб ще більше, ще глибше приймати Ісуса Христа царем свого життя. Сьогодні проста практика, проста практика. Цілий день приймаємо Ісуса Христа, готуємо ясла, щоб ми завтра могли сміло сказати, що Він народився. Але народився не там десь в Віфлеємі, не там колись десь далеко, а народився сьогодні в моєму серці. Тож сьогоднішній день має бути максимально відданий Ісусу Христу. Віддавай сьогодні все, що тебе турбує. Все, що в тебе крутиться в голові, це віддай сьогодні Ісусу. І прийми Його місію, Його святу волю на своє життя. І ти отримаєш тоді мир, спокій, благодать і радість. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.